Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і хочу знову з вами зробити, як зазвичай, кожний день у нас починається карта дня. Тобто день починається з карти дня, мої дорогенькі. Вибирайте свою карту. Можете вибирати інтуїтивно, можете дивитися, якщо не можете вибрати одну, дивіться все. Ввечері перевіряйте, яка карта з вами була зізвучною. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, якісь веселощі, якісь забави, якісь приємні розмови. На перерві десь каву випити, з дівчатами зустрітися, можливо, сусідочка зайде. Це навіть може бути і телефонна розмова. Згадування, ностальгія, але така, знаєте, ностальгія така дуже-дуже приємна. Це карта, в принципі, гарного поводження, компліментів, розслабленості. Це коли ви можете з дітьми навіть посидіти, погратися, щось приємне з ними поговорити, розказати. Карта дуже чудова така, знаєте, чайочок випити, сто грам можна випити. Ось, з'їсти до того, до того кусочок тортика, і ось вам <clears throat> на весь день е, веселощі. Карта, які звістки ще хороші можуть бути. Е, карта друга, номер два. Хто вибрав цю карту, мої дорогенькі, у вас сьогодні якісь ем, такі, знаєте, різкі прийняття рішення. Тобто е, вам прийдеться, як то сказати, словом так сказати, як відрізати. Когось кудись може послати. І таке може бути. У когось може бути різка розмова з кимось, поставити крапки над «і», наприклад, комусь умову якусь покласти. Якщо ти не так, а я тобі не то. Якщо ти не прийдеш раніше, це, знаєте, це, до речі, це може бути і до ваших дітей. <clears throat> Наприклад, ви скажете вашій дитині, як ти до дев'ятої не прийдеш, отак і скажете, сраки лаби повитягую. Оце така строга карта. Це карта і логічна, мої дорогенькі. Тобто вам сьогодні прийдеться фактами е, сперечатися. Не казати якесь щось надумане, якісь дурниці. Тут конкретно факти потрібні. Ось. Може бути у когось розлучення, у когось сварка така катастрофічна. Хтось посвариться з сусідкою, хтось вам не те слово скаже. Це, в принципі, так. Але інколи ця карта програється, що ви «я таки доб'юся свого».
Вот кров з носа, я так і зроблю так, як я хочу. Якось так, мої дорогенькі. Карта номер два, е, три. А тут у нас людина не знає, що робити. От це, оце можна порівняти, коли ти стоїш перед трьома картами і не знаєш, що вибрати. От тут людина може не знати, що вибрати. Вроді би і той так нічого, і цей так теж, і той спереді добрий, той ззаду добрий. А з другої сторони, ця карта може говорити фінансові, не те, що втрати, а нестабільності. Тобто людина намагається дожити до зарплати, як би купити ту пасочку, як би уділити, зекономити. Оце теж з цієї опери, будемо так говорити, мої дорогенькі. Ця карта нам нагадує, що нічого немає стабільного. Тобто у вас наразі нестабільна ситуація, будь то на роботі, будь то вдома. Якось ви намагаєтеся все. Але з другого боку ця карта говорить, у вас є безкінечність. Тобто ви можете жонглювати кимось, чимось, якоюсь ситуацією. Ви можете пережити цей час. Ця карта так і каже. Ви переживете цей тяжкий час. Так буде, можливо, нелегко, так буде штормити, так буде хилітати. Але ви цей час переживете, тому що ця карта говорить, ви переб'єтесь таки. З ноги на ногу перетанцюєте якось, якось копійку до копійки складете і переживете ваші тяжкі, скрутні часи, мої дорогенькі. Я бажаю вам, мої любі, сьогодні субота, це перед Паскою, перед Велик... Великднем. Хто святкує завтра, бажаю вам, мої любі, будьте обережніше, не наривайтеся на небезпеку. Ви знаєте, Пасха нікуди не дінеться, будуть ще інші роки, будуть ще інші можливості. Будьте обережніші, якщо лунає сирена тривога. Будьте а, обережніші з вашими дітьми. До речі, ця карта може говорити ще про порізати пальчик, вколоти пальчик, коли голочкою щось зашивати будете. Це теж таке трошечки, знаєте, можете різати огірочки і, або пасочку і поріжете собі палець. Будьте просто обережніше з цією картою. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це мені дуже-дуже допомагає, відверто вам кажу. Без вас немає Ірини. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.